Македонія, Місто Солунь цієї території. Апостол Павло в це місто пише свій перший лист до солонян. Він їм роз'яснює, коли наступить День Господній, коли його очікувати. Він їм нагадує, що вони являються дітьми світла і повинні поводитись. Дійсно, як діти світла. І далі апостол Павло дає останні настанови цій церкві. А про часи та пори, браття не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так. Як злодії вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуємо та будьмо тверезі. Ті, бо що сплять, сплять уночі. А ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри й любови та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів. Але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо, ми чи спимо, укупі з ним ми жили, утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Благаємо ж, братями вас, шануйте тих, що працюють між вами. І в вас старшинують у Господі, і навчають вас вони, і в великій любові їх майте за їхню працю, між собою заховуйте мир. Благаємо ж, братями вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло. Але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте. Без Безперестанку моліться, Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого. В усякому вигляді, а сам Бог миру, нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте. Браття, моліться за нас, привітайте всю браттю святим поцілунком. Заклинаю вас Господом цього листа прочитати перед усіма братами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде з вами. Амінь.